Мої найщиріші вітання усім, хто разом із нами на «Ми з України». Політолог Валерій Димов на зв'язку. Пане Валерію, я вас вітаю, радий бачити та чути.
Добрий день навзаєм.
Пане Валерію, президент України Володимир Зеленський поспілкувався з італійськими засобами масової інформації і в інтерв'ю сказав про те, що у війні сформувалася патова ситуація. Щоправда, прес-секретар українського президента Сергій Никифоров спростував такі слова Зеленського, мовляв, президент такого нічого не казав. Тим не менше, за оцінкою глави держави, ситуація зайшла в глухий кут, передусім через затримки з постачанням техніки. Крім цього, не вистачає боєприпасів. І також Зеленський наголосив, що найближчим часом відбудуться зміни, які торкнуться не лише військового сектору, але й політично. Тобто мова йде не лише про Валерія Залужного, але й про іншу політичну, скажімо так, вертикаль. Оці зміни, про які говорить Зеленський, вони на часі чи не на часі, на вашу думку?
<clears throat> По-перше, президент Зеленський, якщо цитувати його точно, сказав, що треба змінити практично владу, да? От, і щоб всі штовхали в одному напрямку. Ну, влада у нас все ж таки ну, військовий, правда? От. І якщо запитувати на часі чи не на часі, то переважна більшість українських громадян, експерти, політики, не публічно наші союзники і партнери, вони якраз за те, щоб змінили якраз ті, які штовхають президента Зеленського в таку ситуацію патову в сенсі управління країною. Ну, скажіть, будь ласка, якби зараз змінили Татарова, Єрмака, хіба народ був би проти? Я думаю, що так. Мало того, коли знаєте, там у Ніцше по ту сторону добра і зла, коли ти довго дивишся в безодню, то безодня дивиться в тебе. Якщо ти хочеш перезавантажити військових, то ну, в політиці є правила бумеранга. Ти ж сам колись казав про те, що, наприклад, військові мають замінити корумповане ТЦК. Хоча ТЦК формується і контролюється Міністерством оборони, так чи ні? Ну, якщо в порушення певною мірою процедури законодавства військові мають замінити ТЦК, то чому б військовим не замінити корумповані прокуратуру? А те, що вона корумпована, в нас сумнівів немає, подивіться на опитування. Корумповані суди, а що у нас суди не корумповані? Тих самих Єрмака і Татарова. Ну, якщо треба перезавантажити, то давайте перезавантажимо.
Ну, пане Валерію, якщо виходити з того, що зміни ці назрілі, то чому якраз ці зміни розпочинаються якраз із військового керівництва, а не з політичного блоку? Невже у нас настільки бездоганно працює Кабінет міністрів України і всім міністрам ми можемо поставити оцінку відмінно за їхню роботу?
Ну, це питання ж риторичне, всі ж прекрасно розуміємо. Ми маємо пам'ятати про те, наприклад, коли ми говоримо про, наприклад, перезавантаження ТЦК, що <laughs> той самий Борисов, який наскирдував собі там на маєтки в Іспанії, і це точно не останні його гроші, це не останні мільйони, він був призначений Міністерством оборони в квітні 19-го. А в квітні 22-го, коли вже тривала війна 2 місяці, то його нагороджували орденом. Подивіться на ситуацію, хто не знає, наші глядачі, то для того, щоб подавати, треба пройти офіс президента і покласти президентові цей указ. Тобто, кому віршки, кому корішки, чи як? Вони Залужного давно хотіли змінити. Слова Арестовича про те, що там наші військові там і таке інше, я не буду слова говорити, вони ж були тоді сказані, коли вони вже закидали цю ситуацію, воно було не сприйнято українським суспільством. Чому міняють ті, <clears throat> а за поданням Міністерства оборони треба робити, які корумповані? Міністерство оборони у нас корумповане чи ні? Хто призначав цих керівників департаментів? Хто призначав цих керівників інших департаментів, які мали би слідкувати за тим, що там відбувається? Чому один журналіст розслідував те, що мало розслідувати практично сонними тисячі людей, які там працюють, і поза цими структурами?
І яку відповідальність, окрім політичної, понесли керівники або люди, яких можемо вважати, зараховувати до керівництва Міністерства оборони?
Жодної. Але зараз я про процедуру. Міністерство оборони, яке навіть в силу цих уже явних, ставших публічними зашкварів, воно буде оцінювати військових, у них є компетенція, в них є довіра. Для того, щоб ти щось оцінював, ти маєш мати компетенцію і довіру вищі, і професіоналізм вищі, аніж те, що там відбувається. Я вам скажу, чому це відбувається. Тому що тоді, коли ті самі керівники департаментів Міністерства оборони, подивіться на кримінальні справи, вже скірдували гроші за кордоном, перші проплати неповернених грошей на свої рахунки, афілійовані рахунки відбулися на початку березня 22-го року. 22-го року вони були зацікавлені в тому, щоб ми перемогли? Питання риторичне. В ці часи військові своїми тілами, життями і здоров'ям закривали ті дири, які мали політичне керівництво. Той самий Умеров входить до складу делегації. Той самий Арахамія її очолював. Нагадаю, Арахамія, який сказав про те, що гарантами нашої безпеки будуть в тому числі Росія і Китай. Туди президентом Зеленським було включено Олександра Чалого. Пам'ятаєте такого? Я можу нагадати, який стояв над Кучмою при підписанні Будапештського меморандуму. Туди його хто включив? Я? Залужний? Шаптало? Ні. Це зробили політики. Вони закрили патріотичні канали. Чому? Тому що патріотичні канали були проти зради.
Вони просто після того, як відкрилася Буча і Ірпінь, зрозуміли, що всі домовленості не сприймуть, і вони закрили канали. Чому? Щоб вони не були рупором тих, хто проти такого роду домовленості, які, до речі, порушували Конституцію. Тому що обіцянка влади, особисто Зеленського, була в тому, що ми хочемо і пропонуємо Росії відвести її війська станом на 23 лютого 2022 року. Так чи ні? Це Залужний казав? Це ті радники президенту Зеленському, очевидно, і казали. Він тоді сказав, що предметом домовленості буде, вірніше, Крим і окремі території Донбаса, окуповані території Донбаса будуть предметом домовленості на 15 і більше там років. Пам'ятаєте?
Так, Крим вноситься за дужки відповідно до домовленостей у Стамбулі, так.
Скажіть, будь ласка, це порушує Конституцію суверенітету України, територіальну цілісність? Проблематизація суверенітету України над цією територією і проблематизація територіальної цілісності є порушенням Конституції чи ні?
Ну, ми тут з вами починаємо говорити про те, а чи не порушує зміст Стамбульських угод взагалі положень Конституції України?
Ні. Я зараз не про це. Я про це, кого треба перезавантажувати. Я ж зараз не входжу в, знаєте, в улюблену парадигму влади знаходити винних. Це ж вони знаходять винних. І на тому намагаються спекулювати. Тому, насправді, я не буду про це говорити. Я кажу про те, що говорили вони, а військові на цей момент закривали своїми тілами їхні провали. Київ за 3 дні це не було такою, знаєте, параноїдальною ідеєю Путіна. Він же бачив Кулініча на посаді керівника управління СБУ по Криму з дислокації в Херсонській області, чи ні? Хто його призначав, Кулініча? Кулініч сьогодні читаємо, відкриваємо вже Малюка, відкриваємо СБУ, Кулініч, кримінальна справа, звинувачується в тому, що фактично керував під його керівництвом, їм керували політичний офіс Клюєва Сівковича в Москві, і він розстріляв на державні посади вищих категорій посад і силових структур своїх людей. Він як їх розставляв? З Єрмаком в шахматці чи ні? Хтось подавав ці речі? Тому Путін прекрасно розумів, що відбувається. Він побачив, наприклад, Олексія Ковальова, це депутат від «Слуг народу» від Херсонщини, якого ліквідували і правильно ліквідували. Тому вони з самого початку бачили у військових насправді загрозу своїм або замислам, або помилкам, або зрадам. Але пам'ятаєте слова Фушея, помилки, які гірше за зраду.
І тому вони з самого початку покладали на них відповідальність. Пам'ятаєте того самого Зеленського, який каже про те, що я поставив питання ще в травні 22-го року. Я поставив завдання Залужному забезпечити там, значить, засобами захисту військових.
Ну, ми пам'ятаємо, що Зеленський кілька місяців тому сказав про те, що завдання мінімум чи то максимум – це деокупація декількох українських міст. Ну, лунала цифра про 3 міста. Дивіться, пане Валерію, от в продовження цього нашого, знаєте, от такого параду риторичних питань, на часі чи не на часі ці зміни, дозріли вони чи перезріли. Відкриваємо Forbes і дізнаємося, що Росія зібрала величезну армаду для атаки на Куп'янськ. І за даними видання, на Куп'янському напрямку Росія вже станом на цей момент має близько 500 танків, понад 600 бойових машин та до 40 тисяч солдатів. Мета проста – відвоювати назад ту територію Харківської області, з якої росіян вигнали у 22-му році. І такий подарунок Путіну напередодні його виборів хоче зробити російська армія. От і, власне, ми отримуємо відповідь на питання, на часі чи не на часі змінювати військове керівництво головнокомандувача Збройних сил України, начальника Генштабу, коли Росія готує такий наступ.
Ну, по-перше, пам'ятаєте критерій цих проплачених експертів з Банкової, коли говорили, і не безпідставно, я знаю ситуацію, говорили про те, що мають зняти Залужного. Пам'ятаєте, вони говорили, це ж російське ІПСО. Подивіться, в Росії цитують, значить, повідомлення цих, які лиють воду на млина агресора, відкорковують шампанське. Подивіться, що зараз там відбувається. Вони захльобуються цим шампанським. У них ікра поперек горла встає, тому що вони радіють. Їх же критерій б'є по їхніх аргументах. 2 місяці тому, 2,5, коли хотіли зняти Залужного, в них не вийшло, бо вони побачили реакцію. Що сказав Умєров? Ми, як ніколи, єдині, ті, хто розповідає про те, що є розкол між керівництвом політичним і військовим, працюють на ворога. Зараз що каже Умєров? Він мовчить. А всі ті проплачені експерти говорять про те, що ну має право тепер Зеленський знімати Залужного. Ну, звичайно, що має право, тільки тому чомусь ви раніше про це не говорили.
Ну, ми вже думку з океану також почули.
Має право.
Джейк Салліван фактично прокоментував цю історію і підтвердив намір української влади звільнити Валерія Залужного з посади головнокомандувача.
Ну правильно, мало того, а чому президент Зеленський тоді і зараз дає інформацію західним засобам масової інформації? Тому що тут в них все схвачено телемарафоном, яким вони заряджають водичку, громадяни її п'ють і думають, що це так добре, як там їм розповідають, так чи ні? Ну раніше ж вони також так узурпували, пам'ятаєте, хто така була Маляр?
Фактично Єрмак через Маляр примусив Генеральний штаб не давати інформацію, яка протирічить Маляр. Маляр розповідала про те, що під тим самим Куп'янськом, на тих самих напрямках російських, під тим самим Бахмутом українські війська відходять на підготовлені позиції. Які підготовлені позиції тоді були? Чому війська мають зараз довбати землю там, де мали це зробити ще півроку, рік тому ці військово-цивільні адміністрації на цих територіях і ті, які мають екскаватори і таку техніку? Але ми слухали це. Західним засобам інформації президент Зеленський намагається легітимізувати такого роду речі. До речі, тоді вони, знаючи загрози, а по доктору Фройду, намагаючись їх усунути, говорили про те, що військові не мають права займатися політикою, пам'ятаєте? Про те, що про це говорив Данилов, Умєров, сам Зеленський, про те, що можливі заворушення, що це буде російське ІПСО, розкол, пам'ятаєте? Так хто розколює? Безугла чи ті, які говорять про те, що вона розколює? Може, давайте говорити, якщо ми говоримо про те, що перезавантажувати тих, хто має нести відповідальність за всі ці речі. Я ж не просто так розповідаю цей риторичний ряд. Вони хотіли провести вибори не тому, що вони хотіли його провести для того, щоб таким чином перезавантажити, для того, щоб усунути військових і Залужного особисто від участі в виборах. Тому що відповідно до закону про правовий режим воєнного стану, який вони читали як меню, тобто проводити вибори, ми це питання вирішимо через дію, <laughs> яку ми і побачили, знаєте, як вона працює.
Пане,
А от, значить, це військові не мають брати участі, президент Зеленський сказав, і західним засобам масової інформації, і так би вони закріпили би. Тобто, коли питання Залужного було знято, виборів було знято, і усунення Залужного було знято з порядку денного, вони вирішили вже знімати від вето отак, от як вони це зроблять. Спочатку провокуючи розколи, потім технологічно принижуючи статус Залужного, пам'ятаєте, Валера і Мар'яна, ну якась там Мар'яна, Моська, да, і Валера, це головком. Це була технологія, але як вона сприймалася суспільством? Під час того, що ви зараз говорите, під час війни, під час складних дуже подій на фронті, від Куп'янська, Лімана до, я не знаю, Мар'їнки, Авдіївки, від півночі до півдня, до лівого берега, яким чином зараз...
немає військової підтримки допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, і не факт, що вона взагалі буде.
Почекайте, знову Залужний винен, що немає? Чи Арахамія, який приїхав цих тисячі гривневих...
Ні, чого? Я кажу про ситуацію, яка складається. От ми з вами говоримо, аналізуємо те, про що написало видання Forbes. І ми чули вже заяви пана Джонсона, тільки не Бориса Джонсона, колишнього прем'єр-міністра, очільника Палати представників, спікера Майкла Джонсона, який сказав, що ну, той законопроект щодо допомоги Україні, Ізраїлю, там, Таїланду, це мертвий законопроект, і взагалі ми його ухвалювати не будемо. Ну, з таким успіхом Майкл Джонсон може ще займатися, я не знаю, очолювати якусь ритуальну службу, якщо він так оцінює законопроекти, говорячи про те, що цей мертвий, той живий.
Послухайте, знаєте, танго танцюють двоє, правильно? На полі дві команди, правильно? Тобто, певною мірою, хто в тому числі винен в тому, що така ситуація складається з двопартійної єдності? Хіба не провладні спікери розповідають про те, що республіканці винні? Це налаштовує республіканців, які певною мірою хочуть допомогти Україні на те, щоб не сприймати владну риторику, чи ні? Делегація Умєрова, там, я не знаю, цього, хто там був тоді, ці фотографії, жахливі фотографії, я кажу, Арахамії. Арахамія для американців як Майкл Джонсон. Тобто він очолює Палату представників <clears throat> тільки в Україні. <laughs> Ну, монобільшість, правильно чи ні? Ну, спікер все одно їхній, Стефанчук. Але ж вони прекрасно розуміють, американці, яка ситуація. Скажіть, будь ласка, людина, яка приїхала в США, яка напередодні широкомасштабного вторгнення казала, ми потім розберемось цими засобами масової інформації, які працюють як Скабєєва. Людина, яка сказала, якщо нам не будуть давати допомогу від США, на той момент США обумовлювали допомогу призначенням на посади антикорупційних органів, ті, які перемогли на конкурсі, нагадаю, про що президент Зеленський обіцяв Байдену призначити людину, яка перемогла на конкурсі, яку він не призначав через нескасований ним Київський окружний адміністративний суд і особисто Вовка, якому досі підозру не можуть включити. Це насправді та ситуація, на тлі якої Арахамія говорить, ну якщо не так, ми підемо до Китаю. Це сприймається республіканцями, які знають, що таке підемо до Китаю, чи ні? Якого хрена він робив в тій делегації? Щоб дратувати республіканців? Два рази не можна повторити, зайти в ту саму річку. В минулому році президент Зеленський прилетів, вже в позаминулому році, прилетів в американський конгрес, вони вийшли з канікул, тому що вони не могли не вийти з канікул і не проголосувати за той бюджет, в якому була допомога Україні, тому що було використано той прапор, який хлопці з-під Бахмута передали американським громадянам на знак вдячності. Тобто символ був такий, що вони не могли не проголосувати, тому вони зараз не дозволили президенту Зеленському, його делегації робити шоу і грати в ту гру, яку вони не хотіли грати. Я зараз кажу про те, що якщо ти звинувачуєш якусь одну політичну силу, коли тобі треба двопартійну підтримку, це на кого працює? Це якраз працює на тих мага-республіканців, на той кокус свободи, їх там 20 чоловік. До речі, у демократів їх 30. Це дуже важливо, у демократів 30. Є така Ільхан Омар, яка кокус прогресистів, яка серед демократів, яка говорить про те, як...
Пане Олеже, з приводу...
Ні, це дуже важливо. Це ж їхня риторика. Тобто я маю на увазі, що є проблеми з наданням допомоги, але що ви зробили для того, щоб цих проблем не було?
Ви закликаєте до двопартійної єдності, в Україні борете з опозицією, так вони сприймають. Ви говорите про те, що в нас нічого, значить, те саме, не розкладається, не буде розкладатися в той момент, коли ставите на посаду Піщанську, подружку і бухгалтера сім'ї Зеленського, хоча лідери Великої Сімки, головних спонсорів і донорів, говорили, не призначайте її, бо це Рахункова палата має рахувати наші гроші в вашому бюджеті. Це важливо чи ні? Тому в політичних проблемах на міжнародному фронті також певною мірою є частина провини тих, кого треба перезавантажити чи ні.
Пане Валерію, щодо перезавантаження, оскільки Зеленський каже, що перезавантажувати треба і політично, скажімо, гілку влади, кого ми найближчим часом можемо побачити з речами на різних виходах?
Ну, ви хочете прізвища, насправді, це точно будуть неспівставні фігури. Ну, от вони Мар'яну Залужну ж не просто так не проголосують. Потім не просто так же не голосують, правильно? Піщанську проголосували, <laughs> хоча лідери Великої Сімки не хотіли, а Безуглу не ставить, хоча весь народ і весь парламент, навіть Слуги народу зібрали ці підписи для того, щоб її прибрати з голови заступниці комітету. Технологія, пам'ятаєте, коли був призначений міністр оборони Таран, і в нього були проблеми з головкомом, він типа, давайте я вас двох усуну. Одного усунув, до іншого призначив послом в Словенію. Хоча цей, до речі, Таран ніс безпосередньо відповідальність за дуже багато чого, чого, до речі, не помічала Мар'яна Безугла. Вся її принципіальність завершувалася там, де і починалася, в Офісі президента. Так от, скажімо так, ми тепер голосуємо за Безуглу і, значить, прибираємо Залужного. От дивіться, вони там сварилися, вони нам заважали єдності, і от ми їх прибираємо. Це прізвище, яке однозначно буде проголосовано. Я кажу про Безуглу. Там точно не буде Єрмака. Там точно не буде Єрмака. Тому що сам президент Зеленський казав журналістам на прес-конференції, коли казали, чому ви не звільняєте 6-7 людей? Він каже, це моя команда, я їх не можу звільнити, все посиплеться. Тобто Залужного можна звільняти?
Ну, а додаткові зміни в уряді, ви не прогнозуєте звільнення там декількох міністрів, наприклад?
Вони ж нічого не вирішують. Тому що, кажу, це будуть неспівставні фігури. Я сьогодні написав квартет. Проказниця Мартишка, осьол, козьол і косолапий Мішка, ну то, що не Подоляк, затіяли срать квартет. Ми там щось тусували, але вози нині там. Ми маємо розуміти про те, що це будуть неспівставні фігури, вони будуть політично мотивовані. От дивіться, ви хотіли, ми прибрали.
Але під час війни підривання довіри до Збройних сил України, я повертаюсь до вашого запитання, від Куп'янська до Лимана, хто б не був призначений на місце Залужного, він буде мати довіру. Він же буде маріонеткою розглядатися, я не кажу прізвище. Він буде розглядатися як людину, яка буде виконувати політичні завдання тих, хто дискредитований. Міністерство оборони, Єрмак, Татаров і таке інше. Вони ж не давали Залужному працювати, комітет НАТО вони не пустили.
І чи зможе нова людина, незалежно від прізвища, істотно повпливати на той стан справ, який є на сьогодні?
Ніхто, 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 ні Наполеон, ні Черчилль, хто там, ні Ганнібал, ні, не знаю там, ні Цезар.
Ну, так, якщо всіх разом зібрати докупи.
Ну неможливо, ну неможливо, розумієте, неможливо. Тому що насправді, ще раз наголошую, не співставні зараз така неспівставна ситуація, а ви підриваєте легітимність Збройних сил України. Мало того, я скажу таку річ от зараз, що вони навіть підривають можливості цієї єдності, яка має бути однозначно. Тому що для політиці треба мати функціональний парламент, який несе відповідальність за, наприклад, виконавчу гілку влади, за міністрів, має контролювати відповідно до законів Конституції, взагалі демократичних функціонування демократії і інститутів. Скажіть, будь ласка, в даній ситуації має прізвище міністра? Хтось знає з наших громадян прізвище наших міністрів? Ну, Федорова знали, і то після дії, думаю, що ситуація певною мірою буде вже дещо інша. Кого там знають? Шмигаля знають, так Шмигаль говорить те, що йому сказали. І тому так будуть розглядатися всі призначення.
Парламент у президентській республіці. Ну, багато хто забуває, що у нас все ж таки парламент президент.
Ні, ні, ні. Питання, що таке республіка? Рес – це означає, от як Реч Посполіта, рес – це означає та ситуація, яка задіває публіку, громадян України. У нас тоді і республіки немає, тому що президент Зеленський дає громадянам, пам'ятаєте, через Міністерство оборони нет, така ситуація там типа не коментується, а засобом західних засобів масової інформації він коментує ситуацію. Вони хочуть усунути публіку, в сенсі республіки, найбільш активну її частину з політичної арени. В такій ситуації підривається довіра до демократії, до їх інститутів, коли немає політики узгоджень з політичними опонентами, і коли ще підривається довіра до Збройних сил України і тих, хто ними буде керувати, а в даній ситуації хто б не керував, я вже сказав, буде розцінюватись хлопцями на фронті як тими, хто не є самостійним і суверенним в ухваленні рішень, значить підривається довіра, а довіра – це те, що до віри, це основа.
соціальний капітал і необхідна компонента керівництва єдиноначалія в Збройних силах. В такій ситуації ми побачимо те, чого я дуже сильно боюся. Оцього перезавантаження органів державної влади військовими, коли немає єдності, немає однієї людини легітимної, яка її очолює. Такою людиною був Залужний в перші тижні, місяці широкомасштабного вторгнення, коли всі ці як криси побігли по хатах, по бункерах і розповідали про те, що їм дуже тяжко, бо в них, бачите, нема вина, і тільки потім, коли вони знайшли це вино у Кирила Тимошенка в офісі, їм стало легше. Нагадаю нашим глядачам, може хтось забув, як вони готувалися до війни, що зараз є кримінальна справа, наприклад, до директора підприємства Антонова, який забороняв в Гостомелі будувати лінії укріплення. Наші БМП і БТРи не вийшли навіть з капонірів. Навіть кримінальна справа є. Хто керував цим?
Запевняли, що війни не буде, да, що будемо там шашлики.
Хто керував і хто винен в тому, що Гостомель був практично захоплений і полягли ті хлопці після війни, і ми дізнаємося, як це відбувалося, я знаю. І ті, хто там були, знають. Тепер, ще раз, кримінальна справа. Людина, яка сидить на контракті, забороняє військовим будувати укріплення в аеропорту за декілька днів до широкомасштабного вторгнення. Це ви так готувалися? І тепер люди, з якими він мав контракт, Укроборонпром, той самий Гусів, фактично нормально себе почуває. Ті самі Баканови, які призначали Кулінічі, нормально себе почувають. Так розглядає суспільство цю ситуацію, не я. І тому в такій ситуації підрива довіри до інститутів і до керівництва Збройних сил України риторичне запитання, на кого працює і чому Росія зараз захльобується від шампанської ікри і радості. Так що ви робите? А потім будете звинувачувати американців, що вам не надали допомогу, бо ви вже призначили їх винними. Ну да, це так, частина так. А що ви зробили, щоб вони це зробили? Підривали єдність в Сенаті і в Палаті представників, шукаючи там цапів, відбивали, як ви звикли це робити всередині країни? Дуже складна ситуація, ще раз наголошую, не тільки на фронті, а взагалі в тому, що ви назвали республіка, бо в нас немає можливості для республіки в тих умовах, які вони її будують. Тому перезавантаження дійсно треба. Саме тих органів, які ухвалюють рішення, тих людей. І тому питання не в міністрах. Приберуть, мені цим байдуже, тому що ім'я їм анонім. Ім'я їм анонім.
No name. Головне, знаєте, щоб це перезавантаження, воно не перетворилося на перевантаження. Пане Валерію, я вам дуже дякую за цю розмову, за цей ефір. Політолог Валерій Димов був сьогодні разом із нами на «Ми з України». Дякую всім нашим глядачам за увагу. Бережіть себе, це найголовніше, і до нових зустрічей. До побачення.